Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одного разу один з моїх колег підійшов до мене і тихо сказав: «Тобі потрібно поговорити он з тим юнаком. Його історія тебе захопить». Багато років він був далеко від церкви, і повернення його відбулося завдяки безперервним молитвам його батька, який протягом двадцяти років молився по п'ять разів на день за нього. Сьогодні він щасливий, бо його син повернувся до Бога і почав брати активну участь у житті церкви. Яке місце син займає у житті батьків? Зверніть увагу на слова, що записані в другій книзі Самуїла в тринадцятому розділі. А Авесалом утік і пішов до Талмая, Аміхурового сина, царя Гешурського, а Давид був у жалобі за сином своїм усі ті дні. Я знаю батьків, котрі приносили малих дітей для хрещення. Коли ж ті повиростали, то нічого не бажали знати про Ісуса, ходили гріховними шляхами, руйнуючи свою молодість, своє майбутнє. Я постійно отримую записки від матерів, що благають мене помолитися за повернення їх дітей до Бога. Звертаюся до всіх батьків, скеровуйте своїх дітей до Ісуса, навертайте їх до Нього, благайте Бога, аби збулася ваша молитва. Кличте наполегливо, як надокучлива вдовиця із притчі Христа про несправедливого суддю. Господь змилується над вашим сином і поверне його. Але, пасторе, можете заперечити ви, що здатний зробити Бог, якщо син сам так вирішив і більше нічого не бажає чути про Ісуса? Звичайно, рішення приймає людина, але ваша ревна молитва про нього прикличе Бога стукати в його серце. Можливо, ти якраз і є одним із тих, хто давно віддалився від Бога. Можливо, ти ніколи не зрозумієш, як страждає твій батько, і тим більше, як страждає Бог через тебе. Але ти повинен знати, що Бог любить тебе і піклується про тебе. Він ніколи не переставав любити тебе. Він чекає і чекає. Біда не в тому, що Бог змучується чекати тебе, а в тому, що ти перестаєш чути Його поклик, і тоді назавжди підеш у пустелю суму і духовної спустошеності.
Сьогодні Ісус може увійти в твоє життя і все змінити, але Він не стане ламати двері, Він не увійде всупереч твоїй волі. Ти сам повинен цього захотіти, ти повинен сам вирішити. Ці двері відчиняються лише зсередини. Ісус тільки говорить: ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти стукаєш до нашого серця і за те, що Ти кожного з нас навертаєш до себе. Господи, Ти знаєш біль нашого серця як батьків за наших дітей. Ми просимо Тебе, опікуйся ними. Ми хочемо, щоб наші діти належали Тобі і щоб вони могли бути колись у Царстві Твоєму. Навертай їх до себе постійно. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, неможливо бути по-справжньому щасливим, ідучи життєвим шляхом без Бога. Нагадую вам, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня! До побачення!